А саме подивимось на Notion, на статистику, на аккаунти, поговоримо про алокацію і якісь психологічні моменти, які супроводжувалися в жовтні місяці. В другій частині ми поговоримо трошки про Ютуб канал, тому що YouTube вже шість місяців взагалі думки, трошки зробимо огляд каналу, які вже є відео, і поділюсь з вами своїм баченням каналу. І в третій частині ми з вами поговоримо про новий напрям, який я починаю опановувати, це алгоритмічна торгівля, алготрейдинг. Перш за все, я хочу привітати нових глядачів, підписників на каналі, тому що за останній місяць, за жовтень, вас немало додалося, тому ця рубрика – це щомісячний звіт про торги, яку я публікую один раз на місяць, тобто я в своєму торговому журналі збираю статистику, ось конкретно з двадцять четвертого року, це вже по кварталам ведеться, взагалі я збираю статистику там з самого початку своїх торгів. Ось, і оглядаємо поточний місяць або квартал, пробігаємося по основним метрикам, показникам, розповідаю про пейаути, про якісь проблеми з пропфірмами, як місяць психологічно супроводжувався і взагалі як відбувалися торги. Тому давайте одразу перейдемо до жовтня місяця. Що я вам можу сказати? Він був конкретно цей місяць досить таким скучним, тому що торгівля по факту відбувалася в боковику. Але давайте по порядку пробіжимося по основним таким розділам мого торгового журналу. Це funded алокація, актуальна вона і залишилась сто тисяч, ось, яка складається з трьох аккаунтів, з шістдесятки, з двадцятки і ще з однієї двадцятки в сумі сто тисяч. От, вся алокація на five years. Можна побачити, ось в які дати були отримані ці аккаунти і в якому вони статусі. Два аккаунти активних, які я торгував в цілому паралельно через копітрейдинг руками, і один аккаунт, двадцятка, він був в замороженому стані, я про це розповідав в попередніх відео. Взагалі на каналі є повний плейліст ось цих відосів, де я вже декілька місяців почав цю рубрику і публікую звіт за кожен місяць, тому для зручності я цей плейлист залишу в описі під відео, ось, щоб ви не шукали його по каналу. Далі ще паралельно проходиться один сто ка челендж на Funding Pips ще з вересня місяця. В цілому там торги теж відбуваються досить скучно, тому що потрапив на таку фазу ринка після покупки аккаунта, коли торгова стратегія, вона просто бовтається в боковику. Тобто дають там, наприклад, два тейки, два стопа, один тейк, один стоп і так далі. Якоїсь такої імпульсної динаміки в одну з сторін не відбувається, тому просто виконуються трейди і ось ця фаза очікування, фаза боковика, вона просто проторговується. Ну і вона має місце бути все одно. Тобто не одними тільки тейками і не одними тільки періодами, коли твоя Т С насипає тобі тейки, тейки, тейки або стопи. Є і третя фаза ринку, Коли нічого не відбувається, можна назвати це так. Ти просто проторговуєш свою торгову стратегію. Ось е, в даному випадку нуль – це початок торгового періоду, четвертого кварталу, це якраз співпадає з початком жовтня. Е, можна побачити, що було два стопа, потім було два тейки, потім знову два стопа, потім знову два тейки, знову стоп, знову тейк. Ось саме цей боковик, про який я вам розповідав. Тобто не відбувається якогось зрушення в одну з сторін, або в плюсову, або в мінусову. Тому оцей період жовтня місяця я і назвав скучним. Як це виглядає ось на самому торговому журналі, це ось, повторюю вже, два стопа, потім два тейка, два стопа, два тейка, стоп і тейк. Кількість аккаунтів, яка торгувалася одночасно, це один двадцять ка funded, і ще один шістдесят ка funded і сто ка challenge, який проходився на такому напівпасиві, скажімо так. Я просто копітрейдив туди свої угоди на матчтрейдер і якогось психологічного тиску, так само, як і у вересні місяці, не відбувалося, торгуючи ось цей сто ка аккаунт. Він просто як такий додатковий <laughs> пасивний аккаунт, який там собі десь на фоні торгується. Тобто весь фокус мій психологічний був саме на основній funded алокації. В кожній торгової стратегії є е, три варіанти розгортання подій. Вона може бути або прибуткова, прибутковий період певний на equity, це відображається як така висхідна крива, або може бути збитковий період, і може бути ось такий період, коли торгова стратегія просто торгується на місці. Давайте для кращої візуалізації я це вам покажу на прикладі минулого всього кварталу, тому що тут це буде краще видно на дистанції. Як бачите, є і прибуткові періоди, є періоди, коли торгова стратегія просто торгується на місці. Ось конкретно в жовтні це візуально може виглядати як ось такий період. Потім знову може бути прибутковий період. І знову боковик затяжний, бачите, нічого по суті не відбувається. Торгова стратегія торгується в нулі. Потім знову торгова стратегія дає якийсь прибуток. Ось тому є три періоди, які мають право на існування. І коли поточний місяць припадає на ось такий період боковика, його треба просто пройти і відторгувати. Другий момент, який ще хотілося вказати, це те, що ось десять трейдів відбувалося, але вони були досить в такий стислий часовий проміжок часу. Бага-, це багато трейдів для моєї торгової стратегії, тому що, як правило, там вісім може бути, сім, але ось декілька останніх місяців прям більше трейдів почали давати. І до двадцять другого числа трейди були, і от після двадцять другого числа до початку наступного місяця це на календарі виглядає як повний тиждень, навіть більше півтора тижні. Так ось, без трейдів Друга річ, про яку хотілося б сказати, що коли торгова стратегія дає якісь, дає ваші торгові сигнали, не якісь, а саме ваші, потрібно їх виконувати. Ось при системному підході. Коли торгова стратегія не дає торгових сигналів, ви просто не відкриваєте ніяких трейдів. Тому на цей місяць, теж на жовтень, припав такий період, що я півтора тижні був просто без трейдів. Абсолютно. І, знаєте, психологічно це відчувалося абсолютно адекватно. Я розумів, що немає трейдів, немає, значить, стоп-лосів і немає операційних витрат, які треба відторговувати. Ось. І третій момент, який хотілося промаркувати, це те, що на самій equity, як правило, для мене особисто хотілося б це промаркувати, що найбільш такі складні, найскладніші психологічні точки по equity знаходяться саме ось тут, там, де нулі. Чому? Тому що, по суті, при моєму підході кожен вихід за, майже кожен вихід за ось цю нульову зону в плюсову, це означає payout. Тобто, і коли ціна дає два стопи, потім два тейки, і відбувається саме ось цей трейд, тут очікування психологічні вступають в гру, і починаються вони все одно психологічно будуватися очікування, що цей трейд, він максимально важливий, тому що він на payout. Тобто якось ось з моєї, з мого досвіду funded торгів в цьому році, вже там скільки, рахуйте, десять місяців funded торгів таких безперервних, то ось моменти, коли трейд саме на фазу або на payout, вони найскладніші такі трейди психологічно, тому що в гру вступають очікування. Коли це трейд десь в мінусовій трошки зоні, абсолютно легше він відторговується. Так само, коли десь в плюсовій легше відторговується. Але коли ти саме от виходиш з просадки, підходиш до нуля, відбувається таке певне психологічне навантаження, і це відчувається. Це не призводить до якихось деструктивних дій порушення торгової стратегії, але психологічно це нагружає трошки нервову систему. Ось, і коли за місяць таких підходів до нуля відбувається декілька, як в прикладі жовтня, ну, можна сказати, що не так і було скучно насправді, тому що тут ти вже думаєш так, один трейд і payout. Ринок каже тобі, ні, два стопа. Підходиш знову, один трейд і payout. Ринок каже тобі, ні, стоп, не зараз. Так само це відбувалося і в минулому кварталі. Коли ціна багато разів, бачите, це, ну, часта ситуація. Ціна просто підходить і не пробиває, скажімо так, візуально умовний рівень, коли тобі дають payout. І такі періоди теж треба просто відторговувати. Тому це основні моменти по жовтню місяцю. І, як бачите, він в нуль, але вже я це відео записую четвертого числа, четвертого листопада, і вже почався новий торговий період, і можу сказати, що вже певні такі <laughs> цікаві речі відбуваються, тому про це ви вже почуєте, мабуть, в наступному відео. Ось, або раніше в телеграм-каналі я опублікую що вже відбулося за початок ось листопада місяця, тому що там дійсно цікаві речі. Ось давайте перейдемо до другої частини відео, щоб не затягувати, і поговоримо саме про Ютуб канал. Давайте тепер трошки поговоримо про Ютуб канал. Перш за все, я хочу ще раз привітати на каналі нових підписників, вас вже сто сімдесят шість. Каналу шість місяців виповнилося і певна робота пророблена за цей час. І просто для нових глядачів хотілося показати, які взагалі відео є на каналі, і трошки поділитись своїми думками стосовно Ютуб каналу. Було якесь внутрішнє бажання просто транслювати свої думки. І Ютуб формат був найбільш підходящим, щоб виражати думки саме в такій формі, якій хотілося б. <laughs> Було так цікаво згадувати перших там декілька підписників, два-три, і теж здавалося, що там от, коли сотня перша набереться, оце було б круто. Тому що я теж зробив ставку на такий досить непопулярний напрям, як системний трейдинг, тобто висвітлюю трейдинг не зовсім зі звичної сторони, тому що там більшість звикли показувати тільки там тейки, тільки прибуткові періоди, не говорять про збитки, про якісь збиткові періоди, про труднощі. Ось, тому хотілося в основу закласти ідею саме трейдингу без рожевих окулярів і просто транслювати свій підхід, який вже сформувався там на якомусь рівні за п'ять років, які я знаходжуся в індустрії трейдингу, ось вивчаючи його. Тому перше відео було ознайомче, воно було як такий подкаст з самим собою, моя історія від нуля до Funded Prop Trader, тому нові глядачі, ви можете почати ознайомлення з каналом саме з цього відео, тому що я тут розповідаю по всім нюансам, по крокам, максимально детально постарався охопити всі періоди, всі труднощі, всі переломні моменти на шляху від самого-самого початку ознайомлення з трейдингом у двадцять першому році до уже перших виплат. Ось до травня місяця двадцять п'ятого року тут все описано. Далі я експериментував з форматами, є відоси навчальні по Notion, як створити торговий журнал. Ось є відоси так само по Notion, як зробити шаблон для бектесту. Тому ось ці два відео можете переглядати. Там прям покроково від А до Я з самого нуля, куди що в Notion нажимати, як створювати бази даних. Я вважав за потрібним зробити такі відео, тому що я сам користуюсь Notion, і це невід'ємна частина моїх торгів, тому хотілося б, щоб якось передати теж ці знання, свої вміння в такій простій максимально формі, і теж був отриманий величезний фідбек, що люди дякували, що є такий гайд, тому користуйтеся, дивіться, в кого є така потреба.
Ось один з таких цікавих теж форматів – це е, якраз ось цей, який ви зараз дивитесь, цю рубрику, це місячний звіт торгів. Тобто кожен місяць я публікую звіт про свої торги і стараюся паралельно обговорити ще якісь цікаві важливі теми або інсайди, які відбувалися саме в поточний торговий місяць або квартал, який оглядається. Тому ці відоси, вони ось тут липень місяць, далі в нас є серпень місяць, так само, вересень місяць, до речі, як вони в рядок, тобто по чотири відео кожен місяць публікувалося. Ну, можна так проглянути, що за півроку насправді немало відео зроблено. Ну, стараюся, стараюся вам і не так часто робити, але і не рідко, тому що є про що розповісти і є, ще раз скажу, внутрішнє бажання ділитися з вами думками. Тому по цим звітам можете подивитися, от коли сто ка funded навіть отримав, які були відчуття, стараюся це все фіксувати в такому форматі навіть торгового журналу для себе на майбутнє. Так само була рубрика подкастів, їх вже було записано три. І це для мене самого просто на Ютубі одна з улюблених рубрик, які я люблю слухати на інших каналах. Це коли люди запрошують інших трейдерів, і вони просто сідають отак по душам, говорять про трейдинг. Тобто це можливість поспілкуватися, почути історію іншого трейдера. Стараюся запрошувати funded трейдерів. Тобто ось було два вже гостя, це funded трейдери, і цікаво слухати саме реальні історії, коли люди передають свій який дос-, свій якийсь досвід і своє бачення. Тому можете ознайомитись з цими подкастами. Просто включити на фоні, навіть послухати. Так само за цих півроку було опубліковано два відоси, які стосувалися саме моєї торгової стратегії, тому що це був такий недостаючий пазл на моєму каналі і в цілому в публічній діяльності. Тому що я говорю про системний трейдинг, я говорю про бектести, про психологію, про пропи і все інше, але не було ось цього пазла, щоб глядач міг зрозуміти взагалі, а що я власне торгую. Тому для цього було створено два ось таких немалих відео, тобто перше на сорок хвилин і друге на сімнадцять хвилин в двох частинах. Я для зручності залишу теж в описі під відео, де я саме розкриваю технічні моменти своєї торгової стратегії, свого підходу. Чому я через бектести пішов? Чому пішов через бектести в самому першому відео? Сказано, як я від дискретної торгівлі перейшов до системної. Від динаміки, давайте іншими словами назвемо, до статики. Тобто для вас це просто там поставити лайк або написати комент з декількох слів, да, або навіть до кінця додивитись відео, і це може здатися такою досить незначною, так, рутинною буденною дією, але це як ефект метелика несе величезні масштаби в плані впливу на розвиток каналу. Кожен ваш лайк, він реально дуже сильно бустить канал, тому що вам відео, коли дійсно подобається, YouTube це бачить, що саме таким глядачам, як ви, подобаються такі відоси, і починає на більшу аудиторію транслювати відео. Саме на людей, яким це цікаво. А враховуючи, що з недавнього часу був створений Discord для спілкування чат, тобто це дає змогу саме нам збирати людей і комунікувати між собою саме в тому напрямі системного трейдингу і того підходу, який я транслюю. Тобто створений був сервер, в якому, уявіть, немає навіть гілок там Форекс, індекси чи метали. Тобто ми просто спілкуємося про, про бектести, там, про психологію, про аккаунт-менеджмент, обговорюємо статистику і так далі. І люди не публікують при цьому чарти. Фокусуємося на інших речах. Тому ідея створення Діскорду, вона була вже місяць, як Discord запущений, тому теж в описі залишу посилання. І повторюсь, резюмуючи, що кожен ваш лайк дає змогу створити спільноту, яка, якій резонує саме ось такий формат відео. Буквально коротко, чому я взагалі вирішив копати в цю сторону і вивчати алготрейдинг. Так як ви знаєте, а хто не знає, можете знову ж таки подивитись по попередніх відосах, що мій торговий стиль та підхід до створення нових торгових стратегій базується саме на зборі статистики та бектестах. Беру певний набір правил, проганяю його на великій кількості е, історичних даних, збираю статистику там за п'ять і більше років. Цей бектест займає багато часу, тому що це все робиться руками. І таким чином виводиться певна статистика, виводиться математичне очікування, і продумуються різні нюанси, проводяться оптимізації, і вже з цифрами за плечима, тобто коли є цифри на руках, що я знаю, як працює ця торгова стратегія, я йду в реальний ринок і починаю її торгувати. По такому принципу я створював декілька попередніх своїх стратегій, і ту стратегію, яку я торгую зараз, вона теж створена на базі бектесту та збору статистики. Конкретно в цій торговій стратегії статистика збиралася за десять років історичних даних по євро ю ес ді. Постало питання, як мені збирати ці дані більш якісніше і більш швидше, тому що руками це займає дуже багато часу. Це десятки, сотні годин може бути бектесту перед монітором. Ось. І не тільки час. Теж це впливає на якість зібраних даних, тому що коли дані збирає людина, все одно людський фактор на це впливає і приходиться проганяти один і той самий бектест по декілька разів. І кожного разу з кожною ітерацією бектесту знаходяться певні невеликі помилки. А, може здатися так, невеликі помилки, але скажу вам так, що невелика, буквально одна якась помилка, вона на дистанції в десять років на еквіті впливає знову ж таки як ефект метелика, просто, просто по-іншому, вона може абсолютно змінити криву за десять років. Тому якість зібраних даних, вона теж важлива, щоб оці цифри, які ти отримуєш по історії, по своєму набору правил, вони були правдиві. І коли ти починаєш торгувати, щоб ці цифри були реалістичні. Тому постало питання, як мені збільшити якість зібраних, покращити якість зібраних даних і як зменшити час на збір самих даних на сам бектест.
Отже, прийшла ідея навчитися кодити, щоб бектест можна було робити через код, написати правила е, через код і проганяти бектест автоматизовано. Ось, для це, да, це новий цілий великий напрям, який треба вивчати. Це не просто, там дуже багато нюансів і по так само і по збору даних, і по якості даних, і як це робити, і коли це робити. Там дуже багато нюансів. Тобто це величезний, величезний напрям, який треба опановувати і вчити. Це, можна сказати, як абсолютно новий інший трейдинг. Але, в принципі, я бачу в цьому перспективи і розумію, що витративши на це певний час і вклавши в це свої сили, свій час і свій ресурс, можна потім зовсім по-іншому будувати свою торгівлю. Завдяки цьому можна буде спробувати вийти зовсім на інший рівень, зовсім на інший рівень трейдингу. Ось саме тому алготрейдинг. Третьою проблемою була проблематика масштабування. Так як я одночасно руками все одно можу виконувати не так багато стратегій, тому що якщо вони інтрадей і це копітрейдинг руками, там буквально буває на долі секунди, діло, що треба відкрити трейд. І різниця так само в декілька секунд при відкритті позиції, вона на дистанції, знову ж таки, може давати дуже-дуже інші результати. Тому важливо чітко виконувати торгову стратегію. І знову ж таки, навчившись писати тих самих експертів, які змогли б по заданим правилам самостійно виконувати торгові стратегії, це було б дуже круто. Це просто як ідея. Я розумію, що в перспективі це може по-цікавому зіграти. Це, це може по-іншому відчуватися в плані процесу торгів. Ну, знову ж таки, це може відчуватися просто як інший зовсім трейдинг. І це цікаво, цікаво це спробувати. І коли я зможу навчитися писати там декілька торгових стратегій саме кодом, можна буде створити портфель з декількох автоматизованих торгових стратегій, наприклад, додаток до тієї моєї ручної, і таким чином теж диверсифікуватися. Тобто, маючи декілька торгових стратегій, розподіляючи на різні депозити, можна буде диверсифікувати ризики. Це так само свого роду я тут пасивний прибуток написав і взяв це в кавички, тому що я впевнений, що створити гарну торгову стратегію автоматизовану, яку б торгував бот, алгоритм, теж дуже-дуже непросто. Дуже непросто. І на перших порах це може бути не тільки пасивний прибуток, а це може бути і пасивний збиток. І так само, враховуючи, що є періодичність ринку, тобто в певний час одна стратегія може бути прибуткова, в той самий час інша стратегія з диверсифікованого портфеля може бути збиткова, тобто можуть бути і збиткові періоди <laughs> абсолютно на пасиві. Але сама ідея, що можна спробувати створити декілька торгових стратегій, запустити їх, і щоб вони там самі по собі торгувалися, і просто їх контролювати, це цікаво. І це насправді дуже надихає. Також ми з вами можемо спробувати новий формат для тих, хто якраз додивився до кінця. Ви можете залишити свої якісь питання в коментарі, і в наступному такому відеозвіті через місяць на найцікавіші коментарі я дам відповідь. Тобто таку к'ю енд ей сесію можемо спробувати сформувати через такі відоси і коментарі на Ютубі. Тому всім дякую за перегляд і до нових відео.